11 відбитків, невдалих, неякісних. Це драматична історія. Хто мене знає, у мене часто з першого разу друкуються ідеальні тиражі. Цей раз був просто жахливий супротив. Мені зараз важко пояснити, з чим це пов'язано, але от реально не йшло. Я забула покласти папір на дошку, просто дошку поклала на станок, як є. Забула накрити фетром. Потім не могла зрозуміти, як ці дві кольорові дошки одночасно покласти, геть не подумала, що це послідовний друк, а не одночасний. 10 розмазаних відбитків в тій техніці, на тому станку, тими фарбами, якими я, в принципі, можу закритими очима друкувати. Цікава історія, тому хочу її запам'ятати, показати, що навіть у досвідчених майстрів, друкарів трапляється от якась така лажа. І я не можу це пояснити технічно. Думаю, це якісь хвилювання, переживання, недоспані ночі, я не знаю, як хочете це називайте. От, але в чому я вважаю є майстерність, це в тому, що все ж таки довести до кінця, доробити до того стану, який хочеться, і тут вже лежить ідеальний, гарненький, чистенький тираж нового екслібрису, присвяченого принтмейкерці Тані Івановій. От, я щаслива, що ця робота сталася, вона є. І ці 10 відбитків, я думаю, це буде <laughs> моя плата за якийсь перехід на новий крок, ще на новий, ще на цікавіший. Побачимо згодом, я думаю, що буде видно, я сама не знаю. Будемо разом спостерігати. А хто любить екслібриси, флору, рослинність, будь ласка, ось вашій увазі такі нові книжкові знаки. Якщо подобається, беріть собі. Дякую.